Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці попрощались із захисником. До всеукраїнської хвилини мовчання долучилися мешканці Перемоги і Олександрійського. Центр дитячої та юнацької творчості підтримує Збройні сили України. 2 жовтня олександрійці провели в останню путь свого земляка Андрія Архіпкіна. 43-річний військовий загинув 12 січня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Тривалий час перебував у статусі безвісті зниклого. Прощались із захисником у Палаці культури «Світлопільський». На щиті повернувся додому 43-річний земляк Андрій Архіпкін. Захисник з початку року перебував у статусі безвісті зниклого, а 2 жовтня у Палаці культури «Світлопільський» рідні, близькі та друзі проводжали військового в останню путь.
І ось наші воїни, які є авангардом цього створення нового світу, стоять на сторожі, захищаючи те, що ми маємо. І ми повинні радуватися кожному дню, кожній годині, кожній хвилині, які Господь уготував і дарує нам. Не надіятися на те, що буде через 10 років, через 20, а жити зараз, жити і творити, але пам'ятати і боротися, щоби той жертовний шлях, який прокладають наші воїни, був недаремний, щоб той жертовний шлях залишався в наших серцях, який буде нас обігрівати.
Андрій Архіпкін навчався в 9-й школі. Після 9 класу вступив до ПТУ номер 17, де отримав фах верстатника широкого профілю, паралельно навчаючись на водія вантажних перевезень.
Ми проводимо останню путь нашого героя, героя, який захищав країну, герой, який віддав найцінніше – це життя. Війна. Війна триває. Наші захисники стоять міцно, прямо виривають нашу незалежність в окупанта. Завдяки нашим захисникам і захисницям наші діти, наші батьки, наші люди не бачать того, що побачили люди наші на окупованих територіях, що вони творять. Я впевнений, наші хлопці, дівчата помстяться за кожного і за кожну. Андрієві нашому вічна пам'ять. Ми маємо пам'ятати. Герой живий, поки ми його пам'ятаємо. Маємо допомагати нашим військовим.
Війна триває, тому не можна зупинятися ні на хвилинку.
Трудову діяльність наш захисник розпочав на заводі «Етал». Потім працював водієм. Багато часу приділяв виготовленню меблів.
Він був чудовою людиною з відкритим обличчям, з чарівною посмішкою. Я мала честь його знати. Не було практично шансів йому вціліти, але він не виявився боягузом, а зробив все, що тільки міг, аби наблизити перемогу. Хочу сказати, що він був майстром золоті руки і міг би жити і жити на радість нам.
У жовтні 2024 року Андрія Архіпкіна мобілізували. 12 січня 2025 року в бою за Україну наш захисник загинув, прийнявши останній бій на Донеччині. Поховали Андрія Архіпкіна на військовому кладовищі. Щодня на вулицях Олександрії о 9 ранку можна побачити активістів спільноти «Вшануй Олександрія» з прапорами та плакатами з надписами щодо хвилини мовчання. Стоять вони на декількох локаціях в місті, зокрема на перехресті біля Алеї пам'яті та автовокзалі. Нещодавно до всеукраїнської хвилини мовчання долучилися і мешканці Перемозького мікрорайону та селища Олександрійське. Долучається і відповідальний бізнес. Детальніше про це далі у новинах.
Щодня спільнота «Вшануй Олександрія» разом з небайдужими містянами о 9 долучаються до всеукраїнської хвилини мовчання. Організованих локацій в місті декілька, одна із них біля автовокзалу. Тут щодня долучаються працівники елеватору.
Щодня долучаємося, кожен раз різні люди виходять, але кожен день долучаємося, тому що це наш обов'язок. У мене син на фронті, я дуже переживаю, я дуже співчуваю всім людям, яким, і ми шануємо нашу пам'ять, шануємо і хочемо, щоб другі також підсоединялися і шанували.
І щодня о 9 на локаціях Діана Толок радіє, що все більше людей долучаються і розуміють важливість хвилини мовчання.
Кількість бажаючих, які долучаються до хвилини мовчання, збільшується. У нас, крім нашої головної локації, це Алея пам'яті. Там у нас стоять дівчата завжди, кожного ранку там чередуються. До нас долучився Палац урочистих подій. Вони виносять свою колонку, вмикають хвилину мовчання. Вона в них набагато гучніша, аніж наша. Також тут я стою на автовокзалі, до мене долучаються мої співробітники, які працюють разом зі мною. Також, як ви знаєте, у нас вже на Перемозі є дівчатка, які також долучилися. Стосовно нашої Локацій наших за хвилину мовчання. Я б хотіла дуже велике дякую сказати людям, які працюють на ринку. Я знаю, що там проводиться хвилина мовчання, і вона там проводиться завжди, коли є базар. Люди виходять, це оголошують, без колонки, просто кажуть, зараз хвилина мовчання. І вони долучаються до цієї хвилини мовчання і долучають таким чином інших людей. Також у нас служба зайнятості залучена до хвилини мовчання, у них вмикається. Центральна лікарня також, у нам вчора відео скинули з центральної лікарні, що також є хвилина мовчання. Це наскільки прям, підтримує дух, і ти розумієш, що дійсно пам'ять про хлопців живе. Також Донецький пенсійний фонд, там теж проводять хвилину мовчання. Самі люди, які там працюють, вони кожного ранку вмикають хвилину мовчання.
Цими вихідними представниці «Вшануй Олександрія» виїжджали до селища Олександрійського.
А спочатку вони на нас дивилися, не розуміли, що відбувається, думали, що це якесь свято. Ми зупинилися біля їхнього ринку і там біля Укрпошти поставили колонку. Людей почали запитувати, як вони відносяться до хвилини мовчання. Всі відповідали, що позитивно, але одиниці до нас із місцевих жителів долучилися. Щоб провели ми там хвилину мовчання, до нас звернулася дружина нашого загиблого героя. І ми вирішили, що потрібно це робити.
Активістки мріють, щоб до загальноукраїнської хвилини мовчання долучався кожен, без примусу, без нагадування.
Ми також звернулися до міської ради знову з нашим запитом стосовно хвилини мовчання, який ми подавали вже в лютому місяці. Ми збирали підписи, 2770 підписів ми зібрали по нашому місті, ми показуємо, що нашому місту це потрібно. Там написано у нас 6 пунктів. Минулого разу в нас було там 5 пунктів. В кожному пункті ми розписали, що б ми хотіли. Це починаючи від гучномовців, які б розмістили по проспекту Соборному, щоб місто знало, що зараз відбувається хвилина мовчання. Також ми там написали, що ми хочемо, щоб на регулярній основі в школах, в садочках проводилася пояснювальна така робота серед дітей. Дітям пояснювали, навіщо це треба хвилина мовчання. Також ми додали шостим пунктом стосовно гучномовців, що гучномовці, які можуть бути встановлені по проспекту, вони можуть бути використані для того, щоб місто знало, коли везуть героя на щиті.
Представниці спільноти «Вшануй Олександрія» нагадують, що кортеж із загиблим захисником слід проводжати живим коридором. Вони намагаються робити це щоразу, зустрічають кортеж на площі Соборній.
Під час Дня відкритих дверей Центр дитячої та юнацької творчості не тільки проводив презентацію напрямків своєї роботи, а й робив добрі справи. Так, волонтерській спільноті «Ельф» заклад передав дитячі патріотичні поробки та обереги, аби волонтери напередодні Дня захисників передали їх військовим на фронт або виставили на аукціоні, щоб зібрані кошти спрямувати на потреби Збройних сил України. Докладніше у наступному сюжеті. Під час Дня відкритих дверей Центр дитячої та юнацької творчості передав патріотичні поробки до волонтерської спільноти «Ельф». Заклад позашкілля постійно є учасниками різноманітних благодійних заходів та підтримує через волонтерів дитячими оберегами захисників.
Ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день наша держава переживає дуже страшні часи, і нам всім дуже складно, а найскладніше нашим військовим, які знаходяться, по-перше, далеко від своїх сімей, по-інше у складних життєвих ситуаціях, природних умовах. І ми намагаємося, як завжди, в нашій посильній допомогі допомогти цим людям, допомогти військовим. Сьогодні наші гуртківці зробили декілька варіантів виробів різного її складності. Всі ці вироби будуть передані Вікторії Степанівні для продажу на аукціоні, а гроші, відповідно, підуть на благодійність для Збройних сил України.
Напередодні Дня захисників і захисниць частина поробок разом з посилками поїхала до військових по всім напрямкам фронту. Решту виставили на благодійний аукціон, кошти з яких «Ельф» витратить на закриття потреб військових.
Зараз у нас дуже великі запити є, вони різноманітні. Це не тільки швейна продукція, а плащі зараз будуть наявні, тобто в запиті. А це, наприклад, і ми нещодавно закрили запит на павербанки, на GSM-репітери, тобто дуже багато таких індивідуальних запитів. І на це потрібні, звісно, кошти.
Керівники та вихованці ЦДЮТ вдячні усім захисникам та захисницям за можливість працювати та навчатись у вільній та незалежній країні. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У п'ятницю, 3 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 8, вдень до 17 градусів тепла. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метри за секунду.